Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Це буде таке коротеньке відео, навіть не ознайомлююче, а скоріш за все таке інформаційне, що на сьогодні можна буде продати. По тематиці комп'ютери, материнки, процесори. Я був зняв відео про те, як придбав відеокарту, і мені в подарунок дали, ну, віддали, не в подарунок, а віддали просто комп'ютер. І людям зайшло, людям сподобалось. Багато людей писало, що дотепер ще, ну, дехто сидів до цього року на 775 сокеті. Я вважаю, це вже історія, але на ньому ще щось можна робити, і якби комп'ютер буде комп'ютером. А сьогодні хочу вам показати отаку цікаву материночку. У мене колись були, вірніше, я був придбав декілька корпусів, і в одному корпусі брендовому Lenovo стояла отака от материночка. Простенька, звичайна, от бачите, навіть Lenovo написано. Я не люблю брендові комп'ютери, вони мені чомусь не подобаються, вони зроблені через інше місце, і для них драйвера частіше тяжче встановити. Але ця материнка справна, я її тестував, я її включав, і на ній процесор стоїть, якщо ви можете бачити, 4430. Четверте покоління i5 процесора. Викинути цю материночку мені було чесно шкода, просто руки не піднялись. При тому всьому я її включив, запустив, вона запустилася, вона працююча, в ній навіть HDMI є. Ні, навіть не HDMI, а в нас DisplayPort є. Тобто бюджетна, непогана материночка, бо вона не має навіть на ланцюгах живлення охолодження. Але вона працююча і таке, як i5 чи якийсь там i7 з буквою S, вона потягне. При тому всьому навіть ще заглушечка є задня, от така металічна, тому що я вам кажу, корпус був брендовий, і отака от дісталась заглушечка. Викинути шкода було, чесно, руки просто не піднімалися її викинути. І я її був виставив, ну, чисто просто на eBay, щоб її продати було. Виставив я її був спочатку за 25 доларів, от так як вона є. І вона в мене стояла, напевно, ну, 7-8 місяців. Потім я знизив до 15 доларів і вчора мені людина присилає пропозицію, що вона забере її за 13. Поки я захотів підтвердити пропозицію, щоб окей, забрала людина, ця людина натиснула купити і купила її за 15 доларів.
Вона мені зразу гроші перечислила. Я хотів відправити, але потім згадав і думаю, зніму відео для вас, особисто для вас, що є люди, які купляють і користуються. Я думаю, ця людина купила для користування цього, буде щось собі збирати. Процесор тут стоїть i5, четверте покоління, це, здається, Haswell, вийшло в 13-му році. Процесор, напевно, самий дохліший з i5 4330, там в турбобусті частота до 3,2. Базова 3, а здається, в турбобусті до 3,2. Ну, я можу помилятися. Четверте покоління мені, в принципі, якби подобалось, тому що воно було мало такий великий скачок між третім поколінням. Там вже з'явилися i7 4790, здається, K, там i5 з буквою K були такі досить потужні. І що саме цікаве, тут приблизно i5, не рахуючи мобільних процесорів, тут було десь до 15 штук, можливо 14-15 штук. Звичайних було 9, як я пам'ятаю, а з буквою S і T, там з буквою T один був, було 4 чи 5 штук. От. І це були хороші якби процесори. Я думаю, що навіть якщо взяти i7 сьогодні, то він щось таки зможе четвертого покоління. Нам тут на цій материночці у нас самий-самий дохлий процесор 4330, але ну, 4 ядра, 4 потоки, турбобуст 3,2. Але можна поставити, я думаю, якийсь більш кращий, або, наприклад, з буквою S мені завжди подобалися процесори. Тому що вони якби і енергоефективні були, і там турбобуст на одне ядро там підскакував досить достатньо. У мене зараз, здається, теж є вдома один комп'ютер підключений, Slim, вузенький такий маленький комп'ютер, і там чи то ні, там i7, чи то третього, чи то четвертого покоління з буквою S, і там турбобуст так нормально доходить, я на ньому YouTube дивлюся, Full HD, нормально, все. Ну, правда, там ще відеокарта стоїть. Тому продав. Я був би готовий навіть таку материнку, ну, віддати за безкоштовно, але просто навіть, щоб от зараз запакувати, от я по дорозі заїхав, я купив скотч, тейп прозорий. Коробочку я знайшов в себе вдома, а тейп просто 5 доларів треба віддати. І при тому всьому потратити, ну, мінімум запечатати, відвезти, приїхати, це до години часу. Тому я виставив таку чисто символічну ціну в 15 доларів. Хто дивиться, скажіть, як вам така ціна, чи б ви придбали за таку ціну, чи не придбали б ви за таку ціну. На місцевому маркетплейсі навряд чи я би продав навіть за 10 доларів цей комплект. Але на eBay більшість людей там мільйони переглядають, люди купили і Думаю, будуть задоволені. Тут, до речі, 4 піни на живлення процесора, але 4 гніздо під 4 слоти оперативки. Тому якби от така. Один з недоліків, бачите, от кріплення на відеокарту. На верхньому слоті воно зломане. І я це вказав в описі. Я вказав в описі, що воно зломане. Ну, людина купила, я думаю, вона з цим погодиться, хоча будь-яка відеокарта прикручується. І те гніздо не настільки, я так думаю, сильно тримає. Дякую всім, хто подивився це коротеньке відео. Вподобайка, підпис і ваш коментар. Коментар обов'язково прокоментуйте. Мені насправді було дуже цікаво, коли я читав і люди розказували, на якому желізі вони сиділи до сьогодні і чи сидять на якому желізі. Думаю, це не тільки мені цікаво, а тим, хто дивиться канал і читає відгуки. Тому що коли я щось дивлюсь цікаве для себе, я завжди заходжу під низ і читаю відгуки чи пишу свій відгук. От під тим відео, яке я дивлюся. Тому чекаю ваших коментарів відносно цього желіза, відносно вашого желіза, відносно апдейту і всього іншого. Чекайте наступне відео.